Закон дванадцять чотириста чотирнадцять ганьба! Закон дванадцять чотириста чотирнадцять ганьба! Нафіга нам система, що працює проти мене? Нафіга нам система, що працює проти мене?
Зараз ми на мирній акції, яка просить Верховну Раду, депутатів скасувати закон дванадцять чотириста чотирнадцять, який обмежує незалежність НАБУ та САП.
Який майже заблокував роботу НАЗК. Все це не дає в повній мірі почати боротьбу з корупцією, тим самим не тільки перешкоджаючи процесу євроінтеграції, а ще й порушуючи права людини.
Я вважаю, що те, що вчора сталося, це ми до цього йшли досить багато місяців, коли думка громадянського суспільства, українських громадян, міжнародного співтовариства ігнорувалась. І вчора стала така жирна точка. Влада надзвичайно сильно поспішала це робити. Я вважаю, що це величезний відкат, відступ від наших європейських прагнень. Сьогодні це стало очевидним, коли пішли перші коментарі від європейського і світового співтовариства.
Я особисто прийшла сюди, оскільки навчаюсь на міжнародних відносинах і розумію, наскільки важливими є ці органи для нашої євроінтеграції. І те, що зараз відбувається, дуже непокоїть не лише Україну, а й наших міжнародних партнерів, які можуть засумніватися в нас і в нашій євроінтеграції. Тож ми, як громадянське суспільство, мусимо зробити все для того, щоб наші депутати і наша влада одумались вчасно і скасувала цей закон, поки не пізно.
Я вважаю, що це свого роду явка з повинною нашої чинної влади, тому що боротьба з корупцією – це те, про що дуже багато говорили. Відверто сказати, були так собі, але це не привід для того, щоб руйнувати одним розчерком пера цілі інституції. Саме тому ми тут, що влада зруйнувала вчорашнім рішенням суспільний договір про те, що поки йде повномасштабна війна, ми утримуємося, утримуємося від критики. І саме тому я тут сьогодні.
Я дуже люблю мирні акції, адже це дарує такий дух єдності і дійсно демонструє те, що українське суспільство, попри все, воно готове єднатися в часи кризи. І зараз, коли я їхала на акцію, мені трапився пост Маріанни Єм, і там про піраміду Маслоу, в якій спочатку наша безпека, далі все інше, але в українців цінності знаходяться найвище. Тому, попри відсутність безпеки, ми все одно боремося за свої цінності.
Хто проти диктатури, встаньте! Всі, хто проти диктатури, встаньте!